Отже, друзі, добрий день чи добрий вечір, хто коли буде мене дивитися. З вами я, Лана Александрова, і відповідаю на ваші запитання. Сьогодні двадцяте жовтня. <clears throat> Отже, запитання, які ви мені давали під час прямого етеру, або ви писали мені е, в коментарях. Поїхали. Саме перше, чи будуть мобілізувати жінок поголовно? Так, як казав, всіх сколихнула е, новина про те, що Валерій Залужний пообіцяв Європі, коли їм потрібен буде захист, то мобілізують всіх жінок і навіть пенсіонерів. Е, давайте подивимося таке питання. Чи справді це мав на увазі Залужний, коли він говорив, що наші люди, всі жителі, будуть мобілізовані на захист Європи? Наскільки це правильно, наскільки правильно був переклад, або наскільки вирвано з контексту? Чи це він мав на увазі? Ну, дивіться, йому дуже важко взагалі бути дипломатом, бо він по своїй структурі, він, ну, він не, не дипломат. Він людина військова, яка бачить задачу, і, їй, і цій людині потрібно їй виконувати задачу. А що там уже, якими методами, це, це не важно. Але хочу сказати, що вже не вперше він в цих кругах таке щось говорить, що не співпадає дійсності. Не вперше він щось, знаєте, як то кажуть, ляпнула людина, да, але, извините, я мав на увазі не то. Скажімо так, не перший раз вже такий казус, того, що насправді, ну, він не є дипломат. Дипломатії люди вчаться дуже довго, дуже, дуже, як то кажуть, багато дисциплін вивчають, дуже багато має бути практику, тако зразу брати, бути там дипломатом чи послом десь, ну, скажімо так, не кожній людині це дано. Тим не менше, тим не менше, йому хотілося донести ем, ну, нашим західним партнерам, що у нас, в принципі, ресурси є, а от чи вистачить у вас ресурсів? Тим не менше, і це була розмова в контексті того, що ви повинні давати нам, ну, зброю, чи ресурси, чи гроші, чи щось, щось таке. От. І е, хочу сказати, там був двойний вимисел. Сказати, що він брехня, він це не казав, я не буду про це говорити. Але знаєте, як то кажуть, кажу один, два тримаю в умі. От примірно от такий був посил. Отже, чи будуть мобілізувати усіх жінок в Україні м, там, на війну, чи в будь-як, чи що. Отже, чи буде мобілізація? Я вам, до речі, хочу сказати, щось таке враження, що е, пана Залужного <laughs> скоро повернуть додому, бо щось він там не, не те говорить, що треба. Е, дивіться, якісь моменти, якісь моменти говорять про те, що на полі бою втрачено дуже багато, дуже багато е, людей, і насправді воювати вже нема кому. І якась категорія жінок буде е, залучена до мобілізації, але на контрактній основі, от, і згідно тих спеціальностей, якими вони володіють. Наприклад, якщо вони зв'язківці, або якщо вони медикині, або якщо вони психологині, або якщо вони хочуть керувати дронами. Насильницької е, мобілізації не буде. Це перше. Друге, давайте подивимось, чи задоволені е, наша влада роботою Залужного у якості посла. Чи задоволені президент, влада роботою Залужного у якості посла? Ну, я так хочу сказати, дуже скоро він буде відізваний додому. Дуже скоро. Притом буде сказано дуже красиво, що ви нам потрібні тут. Тобто нам не скажуть, що ви там ляпаєте язиком не те, що треба. Ні, цього не скажуть. А скажуть так красивенько, дякуємо за службу, але ви зараз потрібні е, нам сюди. Е, тому, тому, бо, бо, бо вже сказано не, не в одному контексті, сказано речей, яких, ну, не має бути, скажімо так. Сказати, що дуже незадоволений, я не можу сказати. От. Але є такі, такі своїми висловами пан Залужний створив якісь такі ситуації не, неоднозначні, які, знаєте, визивають е, подив у наших західних партнерів, да, і е, прохання е, ну, своїх там перекладів, там, перекладіть, що він мав на увазі, що він хоче сказати, що він хотів сказати. Е, далі. Все, на цю, на цю тему ми закінчуємо. Я думаю, що тут понятно, да, скоро буде знову зміна, переміна <laughs> місцями е, кадрів. Тепер питають місто Кам'янське. Що очікує на місто Кам'янське, Дніпропетровська область? Подивимося, чи давайте подивимося. Ну, дивіться, е, хочу так сказати, е, є якась така от жертва, да? Жінки покинули, багато жінок покинули. По-перше, по-друге, вже і повертатися не хочуть. Багато чоловіків воюють. Тобто кількість людей зменшилась. Кількість людей зменшилася, це таке є. Далі, знаєте, місто, як ото, ну, як одинокий старий хворий дідусь, який вже дуже, ну, живе, доживає свого віку, всі його покинули, внуки покинули, діти не приїжджають. Але хочу сказати так, що за межами міста, да, його захищають, тобто воно під захистом. Воно під захистом. І летіти в вашу сторону може, але П П О захищає, наші вояки захищають. Багато розмов ведеться, коли бачите, е, наприклад, бачите військових, багато розмов може вестись, люди бояться окупації. Е, хочу сказати, що спроба наступу з тої сторони у орків буде, але вона не увінчається успіхом. Окупації міста Кам'янське Дніпропетровської області не буде. Хоча спробувати прорватися вони можуть. І це є їх ціллю, і їм бажане. Прильоти, звісно, о, ну, це буде. Тут я не можу сказати, е, чи будуть, чи будуть ще приліти до кінця війни в місті Кам'янського. Буде страшно, буде летіти над вами, у вас багато шпигунів працює, людей, які е, здають щось. Е, ще й, до речі, ще й залучені чомусь діти або молодь. Е, особливо чогось цікавить якесь підприємство, вони хочуть, щоб воно не працювало. <clears throat> Так. Я вам скажу так, обстріли будуть, а прильотів поки не бачу. М-м. М-м. Я навіть прильотів не бачу. Отак от. Стріляти, бахкати може, може бути бахкати, може гучно. Але щоб прям прильот-прильот, я цього не бачу. Так що заспокойтесь, не нагнітайте. Далі питають, питають мене Чернігів до кінця жовтня. Давайте подивимося, чи будуть прильоти Чернігів до кінця жовтня. Чи будуть прильоти Чернігів до кінця жовтня? Сьогодні, нагадую, двадцяте жовтня. Чернігові чи будуть прильоти до кінця жовтня? Бахи можуть бути і може бути десь на складах чи на якихось таких, де багато ресурсу, це може проігруватися або склади, або якийсь енергоресурс, якийсь там може бути пожежа. Буде збито над приватним сектором або над якимось селом поряд, про це нічого не скажуть, будуть знати тільки ті жителі, які поряд живуть, і вони це бачать. Таких ярких прильотів я не бачу, але буде сильний обстріл, тобто може бути дуже гучно, дуже гучно бахкати. Так, Вінниця до кінця жовтня. <clears throat> Вінниця до кінця жовтня. Чи будуть прильоти у місті Вінниця до кінця жовтня двадцять четвертого року? Прильоти в місті Вінниця до кінця жовтня двадцять четвертого року. Готелі або адміністративні здання, там вже людей нема або люди виїхали, вони під загрозою. Там є або збиття над цим, або вже геть з пожежею, понятно? Акуратно. І далі якась церква, собор, храм, молитвенний дом, секта, щось таке, поряд є жертви. Тобто збивають, але уламки падають і щось шкодять. І може бути гучно на околиці міста. Ті, хто живуть на краю міста, ви можете чути, як з-, як, е, збиваються ворожі, ворожі, м, ці, як вони називаються, ворожі снаряди. Так, Казача Лопань, Харківська область, до кінця жовтня. Казача область, Харківська. Казача е, Лопань, Харківська область до кінця жовтня. Харківська область, Казача Лопань до кінця жовтня. Є пожежа. Пожежа там, де є якийсь е, або ставок, або е, такий заросше якесь болото, може бути, або якась е, є, м, ну, скажімо, там фонтан колись був, або щось. От там є пожежа. І є неочікувана на околиці міста, там може бути заклад якийсь, чи отель, чи вечеряють люди, от, знаєте, їдуть мимо дороги, при дорозі, чи ще щось. Там може бути е, пошкодження, притом дуже неочікуване. Е, По такій карті у нас м, прилітає балістика, а потім включається тривога, поняли? Тобто та сама карта випадає. Тому, е, можливо, у вас так само буде бах, да, ру- якась руйнація, а потім уже включається е, тривога. І м, дуже багато транспорту поїде якогось рятувального. Тому будьте обережні, будьте обережні і будьте готові до неприємностей. Краматорськ. Питають, чи буде окупація. Давайте подивимося. Краматорськ Донецької області. Чи зайдуть е, орки в Краматорськ і окупують його? Донецька область. Карта повторення говорить про те, що знову у вас є якісь ем, або пошкодження, або чогось вам там не вистачає. Щось, знаєте, те, що, е, через те, що обстрілювали, наприклад, немає води знову, да, або немає світла. Да, і тут получ... Получається, е, щось ремонтують його постійно, да? Або це має відношення до якогось виробництва. От. Далі.
Обмеження, обмеження по ресурсам чогось. Щось у вас, щось у вас, ну, обмежене. Що це? Вода, світло, газ, тепло, що, щось отаке. Е, я скажу так, дуже, дуже сильні, сильні на вас обстріли. От, особливо, якщо десь знаходяться захисники, під загрозою будь-які дитячі заклади. От, і ще що, е, будуть дуже близько. Можуть бути або близько, або будуть прориватися. Да? Я би так сказала. Е, ну, я не бачу окупації міста, але я бачу те, що м, прям будуть таке враження в полях, прям от підходять дуже-дуже близько. От. А потім ситуація починає вирівнюватись. В якому плані? Знаєте як? То відійшли, то підійшли, то відійшли, то підійшли, то наші відбили, вони нових дали. Тобто будуть дуже намагатися прориватися, але поки що я не бачу окупації Краматорська. Далі. Чи можливий варіант на зразок тридцять восьмої паралелі е, в Україні? Е, значить, дивіться, хто дивився фільм тридцять восьма паралель, я колись також його дивилася, але я не пам'ятаю, чим закінчилося. І от мені підсказали, це варіант, коли все закінчиться по лінії фронту. От ось по лінії фронту як іде, так і закінчиться. Чи можливий такий варіант? Давайте подивимося. Наскільки велика вирогідність закінчення війни по той, по тій лінії фронту, яка зараз стоїть, як на основанні фільму, ну, от яка зараз у нас на сьогодні є. Бо я хочу сказати, е, ну, от дивіться, карта десятка мечів говорить про те, що ми обмежені, ми обмежені в поставках, і ще що, е, все, що стосується води. От міста, які коло води, вони більш, більш там, чи море, чи річка, вони більш такі, ну, от я б сказала, вони можуть остатися за межами нашої країни на сьогоднішній день. Можливо, потім ми їх повернемо якимось е- дипломатичним шляхом. Але на сьогодні, тобто це, скоріш за все, Маріуполь. Можливо, Бердянськ, бо я не бачила його звільнення, ну, по крайній мірі, дуже-дуже-дуже, ну, я ну, не бачила довго. Можливо, якісь іще, е, ну, якісь моменти, не знаю, може, Херсонщина якась частина. Тут я за Херсон не знаю, Херсон вроді як должен повернутися, але да, ми втрачаємо якісь території. І да, лінія розмежування може йти по лінії фронту на сьогоднішній день. А потім, ну, потім навіть якісь переговори можуть бути, може ми щось будемо виторговувати. Чого? Того, що наші на Курщині не просто так, щоб ви понімали. І ще що, і ще що. Але саме цікаве те, що ті люди, які залишаються на окупованих територіях, Їх якимось чином випускають, і вони їздять туди, сюди, туди, сюди, поняли? Тобто приїхали в Україну, отримали пенсію, поїхали, як ото ті Д Л Н Р, Л Н Р. Зрозуміли? Тобто дуже велика вирогідність, на жаль, дуже велика вирогідність. Я, наприклад, Маріуполь взагалі поки що не бачу. Так, давайте подивимося, чи буде в двадцять п'ятому році повертається Бердянськ в Україну. Мене питали також, чи повертається Бердянськ в Україну у двадцять п'ятому році. <clears throat> Нам запропонують партнерські відносини. Нам запропонують партнерські відносини. Нам запропонують навіть, знаєте, типа, ви платіть зарплату, там, пенсію, там комусь там ще щось таке. Я в двадцять п'ятому році не бачу Бердянська на, за, ну, в Україні. Давайте подивимось тепер по-іншому. Взагалі, я прямо на візьму, візьму другі карти, взагалі Бердянськ повертається, от, наприклад, протягом там п'яти-шести років, чи повертається Бердянськ в Україну? Хороше містечко. Колись була один раз, мені дуже сподобалося, я жила дуже в хорошій квартирі. Ну, то та жіночка померла, от, а там, ну, а, а сусідка приглядала та й здала цю квартиру. Ця жіночка працювала в музичній школі. От, в музичній школі працювала цим, як це він називається, ну, тим ким-то, хто там що. От, але син її був на заробітках десь в Росії на, на, на севері. От. А е, якийсь місний пацан, слухайте, напав на ту жінку, прийшов, е, вдарив її по голові, вона там впала кров'ю, ето, і забрав пенсію. Ну, та жіночка настільки була добра, що вона не подавала на нього в суд. Представляєте, які люди, да? От. То, звісно, ну, морька, звісно, хороша. Люди різні. Звісно, бачила патріотів. Приємно, але їх було мало. І мені дуже шкода, бо цим людям дуже важко там було, і якщо вони там залишились, і є. Отже, протягом шести років, сьогодні двадцять четвертий рік, да, протягом шести років, чи повернеться Бердянськ в состав України? Чи повернеться Бердянськ? Ой, скільки у вас там зрадників, їм так все одно. За кого ж, де, як. Вони і виїжджати не будуть. Їм оце хто гроші заплатив, тим, тим, ті, ті хорошо. Пенсіонерам буде дуже важко. Дуже важко. Значить, дивіться, будуть вестись якісь розговори чи перемовини.
Рибки мої, не хочу вас огорчати, але я повернення в Україну не бачу. Найближчі п'ять-шість років. Можливо, щось програється. Можливо, сьогодні такий день, що карти показують, знаєте, як то кажуть. Може бути, що хочеш. Що хочеш. Я ж, як то кажуть, не претендую. І я можу помилятися. Але м- є в мене там в Бердянську людина, за яку я дуже-дуже переживаю. Не знаю, чи живий він, цей хлопчина, чи ні. Він був вчителем, молодий хлопець. І дуже хочеться, дай Бог, щоб він залишився живий. Він залишився там, він допомагав дуже сильно. Він пенсіонерам, інвалідам, він такий буде, ви знаєте, дуже щира людина, дуже волонтер, не знаю. Дуже б хотіла, щоб ця, цей, цей хлопчина виїхав. От, е- ви спитали, я відповіла. Але хочу сказати вам таку річ, що іноді ситуація змінюється, якщо люди щось роблять, якщо там, ну, правительство щось робить, якщо, ну, ну, можливо, знаєте, як то кажуть, можливо, є сильні маги, а може ми всі разом, якщо ми будемо медитувати на повернення, понімаєте? Медитувати – це не просто сидіти мечтати, а це прям працювати, практики робити. Да? Адже медитація – захисний купол, яка є в мене на головній сторінці каналу, вона має свій магічний вплив. Якщо вона може зберегти ваше життя, то, можливо, вона може навіть допомогти повернути, наприклад, свої домівки. Поняли? Я не можу сказати, буде вона у складі Росії, цей Бердянськ, чи не буде, чи він буде просто окремо якось, знаєте, як то кажуть, якась вийде окрема е, країна. Тут я вам не скажу, ми не дивимося зараз цю ситуацію. Я ж кажу, можливо, це все, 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 все переіграється, бо є якісь, наприклад, на одне й те саме питання розклади змінюються. Е, я вам навіть більше скажу, у нас була велика-велика вірогідність в двадцять третьому році закінчити війну. Дуже велика вірогідність. Нам Захід не віддав просто нашу зброю. Якби вони дали вовремя, ми б уже вигнали їх. І це підтверджують не тільки всі е, тарологи, а це підтверджують і е, наші військові аналітики. Так само і тут. Можливо, щось зміниться. Давайте не будемо зразу вже наперед розстраюватись, але, але ви задали питання, я на нього відповіла. Поїхали далі. Поїхали далі. Ще питання. Донецька і Луганська область, де вона буде? Ну, дивіться, область велика. Чого? Того, що, ну, Д Н Р, Л Н Р – це частина. Да? Давайте подивимося, е- давайте подивимося отак. Ну, то, що Д Н Р, Л Н Р точно вже не повернеться в Україну, це однозначно. Але які будуть у нас відносини з цими е- організаціями, чи, ну, не знаю, государствами, республіками? Україна і, і Д Н Р, і Л Н Р.
Ми, пер- не, ми не будемо з ними воювати більше. У нас є співпраця. У нас є співпраця, ми з ними будемо працювати. Це буде важко, це буде дуже болезненно, особливо для наших вояків. От, але, але, і ще що, і будуть все одно вестись розмови про їх возврат. Но на добровольній основі. Поняли? Тобто, ті, хто її захопили, щоб вони нам віддали. Щоб вони знову просто. Або вони будуть уже говорити, що вони хочуть повернутися. От, спершу з нами співпрацювати, а потім, ну, ми такі не проти будь у вас. От, е, тільки, тільки, то есть, дивіться, це буде, знаєте як? Це може бути просто федерація в составі України. Тобто вони окремо, ну, в составі України. Поняли? От таке от може бути. Не можу сказати. Тобто в тому, в тому вигляді, в якому вони були, існували до тринадцятого-чотирнадцятого року, вже вони не повернуться в такому вигляді. Але у нас є дуже тісна співпраця, і ми далі їх, знаєте, от карта матері, тобто про них піклуємося. Ми просто, ну, тобто вони, як то кажуть, наші діти тільки просто живуть окремо. Ну, от тут така от буде ситуація. Ну, що ти? Не знаю, що це, добре, погано. Ви спитали, я відповіла. Так, чи призиватимуть багатодітних чоловіків, щоб вони йшли захищати своїх дітей? Адже хлопці, які не мають дітей або мають одне чи двох дітей, ідуть захищати своїх дітей. Ті, хто не має дітей, не... чому мають захищати? Що, що? А, чому мають захищати е, ті, хто наробив їх багато? Хорошо. Таке питання, так, так задали, так читаю. Отже, чи буде призов е, багатодітних чоловіків? Е, Діло в тому, що частина чоловіків сховається, карта, от, а частина піде і щось там, якісь гроші їм хороші виплачують. Щось їм хороші гроші виплачують. Частина буде, а частина буде схована. От, е, будуть шукати їх через суди. От, але, е, ну, ні. Я вам хочу сказати, е, це ситуація повторення, яка говорить про те, що, е, коротше, не всіх. Я би так сказала, кого, кого це знайдуть, да, кого піймають, того й заберуть. Да? Отак. А хто там десь чи заховався, чи там щось ета, будуть якісь даже судові позови будуть вирішувати про багатодітних. Ну, в общем, таке. І ще що, багатодітних чоловіків будуть, е, бо у них завжди одна отмазка. А хто ж дітей кормить буде? Так от їм скажуть, їм дадуть можливість, тобто вони будуть отримувати кошти, На своїх дітей. Ну і якщо чоловік буде загине, то, звісно, всі ці діти получать мільйони. Тобто діти не страдають, е, в фінансовому випадку діти не страждають, отак скажу. Вони можуть постраждати, батьків втратити, от, батька втратити. Ну, скажімо так, якщо так брати логічно, то а чим хужі ті діти, к- хто одненьке або їх двоє, то що йому батько не треба? Всім треба, правильно чи ні? Ну так. А ті хлопці, в яких взагалі дітей немає, вони не встигли щось за собою лишити. Тут же питання, а вони за що загинули? Ну, от вони загинули, за що? Ну, ну ці хоч дітей захищають своїх, а ці? Ну, понімаєте, да, треба бути по-чесному, я вважаю так. Якщо вже так, то так. От. Е- все, друзі, пишіть свої запитання, я буду е, записувати в свій чудесний блокнотик і потім робити вам прогнози, що вас цікавить, е, на будь-які теми. Особисті ви можете приходити до мене по суботах двадцять одна нуль нуль, у мене пряма трансляція, я на особисті відповідаю. А такі загальні пишіть в коментарях, я їх буду збирати і буду вам робити відосики. Все. І пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки, е, які е, пишуть мені приємні коментарі і люблять мене. З вами нічого поганого не трапиться. Все, пока-пока.